Спочатку хотів би розповісти по стан справ в місті, що у нас за тиждень, які перспективні плани. Дуже багато запитань у нас то з приводу благоустрою міста. Коротко доповім про те, що ми які роботи виконуємо. Перше, це <clears throat> по водопостачанню, водовідведенню. Водопостачання, водовідведення у нас цілодобово. Є питання там по мікрорайону Гора, ну це, зокрема, вулиця Кольцова. Сьогодні, я думаю, ми закриємо це питання. Це під'єднання нових споживачів до водопос-, централізованого водопостачання. Так, в іншому все працює без змін. Ми в центральній частині міста вчора ви вже могли бачити, замінюємо водопровід, починаючи від вулиці Чорновола по Незалежності по тротуару ми замінюємо водопровід і будемо замінювати до вулиці Соборної. Зараз одну ділянку і протягом, я думаю, двох-трьох тижнів ми закінчимо заміну трубопроводу. В перспективі ми після того, як устоїться ґрунт, пролється, піском засипеться, замінимо тротуар, асфальтобетонне покриття, яке вже прийшло в непригодність, ми замінимо його повністю від вулиці Соборної до набережної, скажімо так, до вулиці Чорновола буде замінено покриття тротуару на плитку і вже буде новенький тротуар. Ми в перспективі планували заміну тротуару, але для того, щоб там трубопровід сімдесятих років, ми замінимо трубопровід, потім тротуарну плитку. З приводу дошки пошани, вчора вже запитання були, що ми там рили, що ми там розривали. Ну, історично скажу так, що біля дошки пошани вже там устояний ґрунт, камінці, кирпичі і все інше. Вчора силами комунальних підприємств «Комунальник» та «Водгео» був просто вибраний старий ґрунт. Сьогодні-завтра буде завезений новий ґрунт, і ми там розробляємо, буде клумба, де будуть квіти, висаджені квіти і будуть радувати око смілян. Ніякого будівництва там не буде, ні пивнух, ні барів, ні ресторанів, ні чогось іншого. В перспективі ми плануємо взагалі реконструкцію площі, звичайно, це вже буде після перемоги. Ми дякуємо сьогодні Збройним силам України, що бережуть наш спокій. І думаємо, що найближча перемога вже буде, тому є плани по реконструкції нашої центральної площі, в тому числі і місця, де буде дошка пошани. Ніякого будівництва там не планується, тому заспокоюю смілян. Якщо і буде щось плануватися, то буде тільки зона відпочинку, зелені насадження і квіти, <clears throat> які радують око смілян. Вчора були розпочато роботи по висаджуванню квітів в місті. Вчора, зокрема, на центральних клумбах були висаджені квіти біля районної лікарні. Далі ми продовжимо мікрорайон Шевченка і ті клумби, які у нас вже розроблені, ми будемо висаджувати. Продовжується робота по благоустрою центрального міського пляжу.
Ми вже сьогодні завозиться там пісок, вчора, сьогодні був почищений очерет, завозиться пісок, ми розширяємо пляж, до кінця місяця будуть встановлені нові елементи, це роздягальні, це шлагбаум, це грибки, це лавки, це освітлення, буде зроблена тротуарна доріжка і ми в перспективі плануємо розширяти наш центральний пляж для відпочинку наших містян. Висаджені квіти будуть і вже висаджені, і алея сакур, і багато-багато чого іншого. Я думаю, попереду ми будемо благоустроювати наш центральний пляж, і не тільки центральний пляж, центральну частину міста і інші куточки нашого міста. По вулиці Богдана Хмельницького не буду повторюватись, там також продовжуються роботи. Зараз ми розробляємо також візуалізацію даної ділянки, що ми там плануємо. Це, зокрема, той скверик, ми хочемо нанести це все на фото, виставити на обговорення містян, як ми плануємо там зробити. Можливо, там буде дитячий майданчик, але це ще поки що перспективи, поки працюють наші архітектори над створенням того куточку благоустрою, який ми плануємо. Далі продовжуються роботи, якщо по Громова взяти, ми розчищаємо зарослі до річки Тясмин, ми вичистимо там, ну це буде така планомірна довга робота, я думаю, до осені або навіть до наступної весни, тому що там дуже великий кусок роботи. Ми в перспективі його розчистимо, я думаю, вже на наступний рік візьмемо за пляж, для, за створення пляжу на річці Тясмин для мешканців мікрорайону Шевченка та мікрорайону Богдана, ну і, зокрема, Гречківки. Але це перспективні плани, поки що не хотів би зупинятися, дай Бог нам миру, спокою і, звичайно, перемоги.
А питали за Графське озеро, там благоустрій називається.
Граф, Графське озеро. По Графському озеру ми, звичайно, до настання теплої погоди ми, звичайно, там приведемо його в порядок, це поприбираємо, покосимо, пісок там, я думаю, якщо необхідно, то буде завезений. Благоустрій Графського озера на сьогоднішній день, ну, скажімо так, в задовільному стані. Тому завеземо пісок, можливо, там роздягальні, ну, в перспективі будемо планувати, але хотів би відповісти на запитання одразу, яке було поставлено під прямим ефіром, що потребує розчищення всі річки у нас в місті. Хотів би зазначити, я не чарівник, перше, також наші комунальні підприємства також не чарівники. Я хотів би подякувати комунальним підприємствам, які сьогодні роблять роботу. Ті негативні відгуки, які в минулому році були з приводу того, що ми закуповували комунальну техніку, сьогодні ви бачите, вона працює, працює швидко, оперативно. Тому все одночасно ми зробити не можемо, всі річки почистити не можемо, розробити пляжі в мікрорайоні Яблунівка, Гречківка, Шевченко, Богдана. Кожен з мешканців звертається, а нам, а нам, а нам. Одночасно ми цього зробити не можемо, тому що це, по-перше, трудові ресурси, по-друге, людські ресурси, по-третє, фінансові ресурси. Не вистачає на все коштів, не вистачає на все часу, не вистачає на все сил.
Тому поступово ми будемо робити. Ну, за рік, за два, за три, я попередньо казав, раніше говорив, ми всього в місті, на жаль, не зможемо зробити, розпочинаючи з асфальтобетону, з тротуарних доріжок і зон відпочинку і благоустрою. Це поступова планомірна робота, яку ми будемо виконувати в цьому році, в наступних роках. Тому просив би всіх набратися терпіння. Одночасно у всіх мікрорайонах міста ми фізично просто не встигнемо це зробити. Тому коротко у мене по комунальному сектору все. Ми активно готуємося до опалювального сезону. Сьогодні ми розробляємо проєктно-кошторисну документацію по будівництву модульних котелень в мікрорайоні радіоприладного заводу. Я сподіваюся, що оперативно, швидко ми це зробимо. Все ж таки двадцять п'ята котельня, яка у нас потребує значних фінансових ресурсів, фінансових витрат в опалювальний сезон, тим самим і значні тарифи у нас, і витрати на цю котельню. Ми все ж таки плануємо її реконструювати, але побачимо, у нас все літо попереду, але комунальне підприємство «Теплокомуненерго» готується до опалювального сезону активно, зокрема підписані угоди на газопостачання. Сьогодні захист у нас різниці в тарифах в обласній військовій адміністрації. Тому комунальний сектор живе, працює і ми, ми працюємо над цим. Зокрема, по міському пляжу. Сьогодні хотів би подякувати небайдужим підприємцям, які підключилися. Особисто просив підключитися до реконструкції нашого центрального пляжу. Сьогодні підприємці завозять річковий пісок, ми його возимо з Черкас, розширяється зона відпочинку пляжу, зокрема ми розширяємо її завезенням піску. Сьогодні буде завезено близько трьохсот тонн піску на центральний пляж. Я думаю, до кінця місяця ми повністю завершимо роботи по улаштуванню роздягалень, лавок, освітлення і першого червня вже буде відкриття зони відпочинку на центральному пляжі. Готовий відповідати на запитання.
А можна пишу детальніше про модульні котельні, які це вулиці і будинки?
Значить, це двадцять п'ята котельня у нас обслуговувала мікрорайон радіоприладного заводу, це починаючи від вулиці Ржевська і закінчується вулиця Мазура Філатова. Планується будівництво двох модульних котелень. Одна із котелень буде знаходитися на вулиці Промисловій, це біля Це Пе Пе Ер Ка, а друга модульна котельня планується буде знаходитися між вулицею Павлова і вулицею Рєпіна, це між сквером, який по вулиці Рєпіна, і між лікарнею обласною психіатричною. Тому ми планується там дві котельні, окремо буде опалюватись один мікрорайон, окремо буде опалюватись інший мікрорайон. Ми тим самим півтора кілометра траси глушимо п'ятисота, шістисота труба, яка йде півтора кілометра від двадцять п'ятої котельні, яка знаходиться на території радіоприладного заводу, і тим самим дуже багато втрат теплової енергії відбувається, тому що вона не закритого типу, вона відкритого типу, хоч і під землею, але е, все ж таки втрати тепла відбуваються. Тому такі перспективні плани, але поки що, поки ми не розпочнемо будівництво, ну, хотів би сказати, що це плани, е, плануємо, хочемо, але чи зробимо до кінця, чи до початку опалювального сезону, ну, це вже покаже наша бюрократична система, тому що потрібно отримати техумови в Черкасигаз, в Обленерго, е, потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію, пройти експертизу, пройти тендерні закупівлі, дуже великий об'єм роботи, яке повинно пройти, е, провести Теплокомуненерго, е, керівництво і працівники Теплокомуненерго займаються цим щоденно. У мене на контролі перебуває щоденно, щоранку і щовечора вони звітуються про проведену роботу. Я сподіваюся, що ми зробимо це до початку опалювального сезону.
Пишуть про відключення світла, почнуть, коли почнуть діяти графіки відключень, якщо це дійсно правда.
Є світло відключення? Немає. Давайте живемо і не думати про погане, про гірше. Те, що розмови йдуть про відключення світла. Якщо буде відключення світла, нам обов'язково повідомлять графіки. Я повідомлю ці графіки мешканцям нашого міста. На сьогоднішній день офіційної інформації про відключення світла завтра, післязавтра і найближчим часом немає. Дана інформація відсутня. Як тільки щось буде, ми обов'язково будемо повідомляти.
Це питання під анонсом було про вулицю Гречківська, яка раніше дев'ятого січня почина-, називалася. Вона тупікова, а туди заїжджають фури, чи можна встановити знак? Адже там почали ремонт, а на знак людям вже зверталися, так розумію, вони їм сказали, що немає коштів, а ремонт вулиці проводять.
Запитання прийнято. Не готовий сказати, куди ви зверталися, хто вам сказав, що немає коштів. Знак про тупікову вулицю або інший дорожній знак не так багато коштує, не так багато вартує. Обов'язково приймається це запитання, обстежить комунальне підприємство дану ділянку дороги. І я думаю, що найближчим часом ми встановимо там знак. Ну а друге, що не потребувало ремонту, аварійного ремонту дана вулиця, ну, можливо, для вас, для того, хто ставив запитання, і не потребувало, але ми ремонтуємо вулиці, тому що е, потребує кожна вулиця в усуненні аварійної ямковості. Сьогодні ми продовжуємо роботу, хотів би трішки зупинитися над усуненням аварійної ямковості по місту. Е, ми сьогодні бригада комунальника працює на мікрорайоні Загребля, це колишня вулиця Стаханова.
Проводиться сьогодні ремонт, це вулиця Баумана, це вулиця Сунківська, вже проведений ремонт. Сьогодні ми закінчуємо дані роботи по цим вулицям і переходимо до центральної частини міста. Ми проведемо роботу в парку, заїзди в парк, скажімо так, якщо з вулиці Перемоги заїзд в парк. І потім будемо в центральній частині міста силами С К П «Комунальник» буде усуватися аварійна ямковість. Це вулиця і Чорновола, кругом ринку нашого, вулиця Мічуріна, кругом ринку, і далі будемо продовжувати цю роботу по всьому місту. На сьогоднішній день у нас вже закінчується виготовлення проєктно-кошторисної документації, зокрема по вулиці Орлова, по вулиці Героїв Небесної Сотні і, здається, по вулиці Богдана Хмельницького, це та алея. Найближчим часом, я думаю, на наступному тижні ми отримаємо вже експертизу і будуть оголошені тендерні закупівлі. Ну і дай Бог, якщо все пройде гаразд, в червні місяці ми розпочнемо дані роботи по даним вулицям, які я озвучив. І далі продовжуємо виготовляти проєктно-кошторисну документацію на інші вулиці міста, які ми анонсували в капітальному ремонті.
Валентин продовжує наполягати на вулиці, на повороті з Мазура на Ржевську, чи обслідували вже ями.
З вулиці Мазура на Ржевську. А що їх обслідувати?
Да, вже не перший раз.
Там ями є. Ну, відверто ями є. Вчора, е- якщо я не помиляюся, ну, мені доповідали, що вчора мав виїхати туди грейдер, зокрема, далі ділянка від вулиці Івана Франка, від другого заїзду до переїзду до вулиці Пермської, повинні відпрофілювати дану вулицю. Ями, нема що їх обстежувати, це комунальник дойде до даної ділянки дороги, ми обов'язково дане перехрестя вулиці Ржевської, вулиці Мазура заасфальтуємо.
Про маршрут номер п'ять знову питають, чи відновлять його, бо людям дуже потрібно.
Маршрут номер п'ять, поки що з перевізником ми говорили, поки що ми не можемо відновити даний маршрут, перевізник не може відновити даний маршрут, тому що, повторюсь і всім нагадаю, що у нас іде в країні війна, у нас перевізники також задіяні в оборонному процесі, у нас місто, я розумію, що ми ожили, ми тихенько, спокійно сидимо, ми хочемо в кожному дворі квітнички, ми хочемо в кожному мікрорайоні пляжі, ми хочемо багато-багато чого. Я хотів би подякувати всім платникам податків, всім мешканцям міста за те, що сплачують податки, за, скажімо так, завдячуючи вам, ми проводимо ті роботи, які сьогодні будуть проведені в літній період. Тільки завдяки вам ми проводимо ці роботи з благоустрою нашого міста. Але сьогодні у нас воєнний стан, сьогодні у нас іде в країні війна, тому ми не можемо зробити все одночасно. І перевізники так само задіяні у нас в оборонному процесі. Я не хочу називати де, куди і як. Транспорт у нас рухається, можливо, не по тому графіку, який би подобався мешканцям міста, але все ж таки ми можемо доїхати е, до любого мікрорайону, незважаючи на те, що у нас військовий стан. Поминальні дні у нас на кладовищі Загребля пройшли.
Дуже багато було людей, хоч ми і зверталися розтягнути, скажімо так, ці дні на сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте і інші дні, але люди все ж таки дев'ятого було дуже-дуже багато людей. Ви знаєте, що трапилося у нас дві дорожньо-транспортні пригоди на даній ділянці. Було дуже багато звернень з приводу тротуару по вулиці Сунківська, колишня Літвінова. Там фізично його просто не можна зробити від почти, скажімо так, і до, і до, я не знаю, там, до газового господарства, там у нас є тротуар по лівій стороні до С Т О, його просто фізично не можна зробити, тому що там домоволодіння виходить майже прямо до дороги. Але дорожньо-транспортні пригоди сталися, одна із пригод сталася вже за територією міста, за кладовищем, там, де дитину збили. Друга дорожньо-транспортна пригода сталася біля кладовища, хоча, ну, не можна назвати їх тротуарами, там з'їзди з доріг були, вони, звичайно, були зайняті автомобілями, люди організували парковку, люди йшли по дорозі, тому стався такий неприємний інцидент у нас трагічний, да, тому, ну, маємо те, що маємо.
Трагічно. Про завод СЕМС питають, чому такий складний для країни час він просто висить в повітрі і пустує?
Я по заводу СЕМС не хотів би нічого анонсувати, є перспективні плани, я думаю, не хотів би порушувати тишину, тишу таку. Я думаю, що через місяць, через два ми повернемося до даного питання. Не хочу зараз. Зараз є перспективні плани, зараз є певні домовленості, певні обговорення з приводу заводу СЕМС. Я сподіваюся, що в цьому році завод СЕМС ковтне новий ковток свіжого повітря, він запрацює, але зараз поки що промовчу. Якщо це відбудеться, я обов'язково це все розповім. Зараз є певні домовленості з певними людьми, з певними підприємствами, підприємцями серйозними. Але поки що я хотів би промовчати. Це перше питання. Друге, з приводу приватного бізнесу, ну, на жаль, ні я як міський голова, ні орган місцевого самоврядування не може впливати на приватний бізнес. Завод СЕМС вже давно в приватній власності, дуже давно. Ви знаєте всю історію, не буду її повторюватися з власниками заводу СЕМС. Так, дійсно, він більше року вже, а мабуть два, не функціонує взагалі. І повноцінно він не функціонує вже років з п'ять. Але я сподіваюся, що все ж таки найближчим часом він запрацює, тому що ми, як орган місцевого самоврядування, як міська влада, ми втрачаємо податки і збори, надходження до міського бюджету, тому що зараз СЕМС не платить, звичайно, ні податок за землю, який є основним для нашого міста бюджетоутворюючим податком, не платить ні податку з фізичних податку з фізичних осіб, тому що там ніхто не працює, звичайно, це самий головний податок, який наповнює нашу міську казну. Тому я сподіваюся, що найближчим часом все буде добре по цьому підприємству.
В соцмережах анонсований благодійний ярмарок на тринадцяте травня. Питають, як майстриням взяти участь у ньому, який порядок.
Будь ласка, ви можете звертатися в відділ культури, ви можете звертатися в управління освіти, молоді і спорту, вони є організаторами даного благодійного ярмарку. Я всіх запрошую смілян прийняти участь тринадцятого травня на бульварі Бобринського. Да, о десятій розпочнеться у нас цей ярмарок. Я прошу всіх взяти участь, буде благодійний збір коштів, буде дуже багато цікавих номерів, для дітей буде дуже цікаво. Ми будемо збирати кошти для наших бійців, для бійців Зе Се У, це для сто вісімнадцятої бригади і для черкаських стрільців. Тому, будь ласка, всіх запрошую на ярмарок. Дітям точно буде весело, буде морозиво, будуть веселі ігри, атракціони, будуть проводитись аукціони з продажу тих чи інших товарів. Тому прошу всіх долучатися, майстринь, звичайно, звертатися в управління культури. Обов'язково всіх розмістимо, обов'язково все для перемоги. Разом ми зберемо кошти, разом ми приймемо участь і обов'язково допоможемо нашим Збройним силам України.
Ще було прохання опублікувати чинні договори всіх перевізників з місцевим органом виконавчої влади щодо надання послуг з перевезення пасажирів громадським транспортом.
На сайті міської ради обов'язково ми оприлюднимо дані договори, вони є, але для зручності, для того, щоб ви не шукали, ми обов'язково повторимо цю інформацію, оприлюднимо дані договори з перевізниками, хоча вони в даних договорах ви нічого для себе зручного не знайдете, тому що є такий пункт, як форс-мажор, а форс-мажор – це воєнний стан, який у нас на сьогоднішній день діє в державі. Обов'язково оприлюднимо. І повернуся до другого питання з приводу того, чи є офіційними сторінки в Facebook, в Telegram, сайт міської ради. Зокрема,
Не сайт, а іменно сторінка міської ради в Фейсбуці. Просять опублікувати, чи є якісь ваші розпорядження з цього прізвища, ой, з цього приводу.
немає, немає ніяких розпоряджень, це мої особисті сторінки для зручності громади, для зручності людей. Ми оприлюднимо для оперативності, оприлюднимо інформацію, яка, можливо, цікава була б людям. Кожен для себе вибирає, хтось ігнорує, хтось не ігнорує, хтось сприймає цю інформацію. Тому це мої особисті сторінки, вони не є офіційними. Офіційним у нас є тільки сайт міської ради, Смілянської міської ради, тому відповів на ваше запитання. І було ще інше запитання з приводу оприлюднення протоколів загальних зборів О С Б Б і співвласників багатоквартирних будинків, щоб оприлюднили, немає на сайті міської ради. Ну, хотів би сказати, що в Керівників багатоквартирних житлових будинків, тобто співвласників О С Б Б або кооперативних будинків, є право надавати ці протоколи або не надавати. Оскільки вони не надаються органу місцевого самоврядування, тим самим ми оприлюднити не можемо. Відповідальності якоїсь наказної функції в органу місцевого самоврядування до керівників О С Б Б за надання або не надання протоколів загальних зборів ми не маємо, тому е, і оприлюднити дані протоколи ми не можемо, оскільки вони у нас відсутні. Якщо немає запитання, традиційно хочу подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої країни за мир, за спокій на нашій Черкащині, в нашій рідній Смілі. Я е, дякую всім смілянам за згуртованість, за єдність, за підтримку, тому що вона багато чого вартує, коли сміляни підтримують. Ми, звичайно, будемо робити все для нашого міста, все можливе. Можливо, не так швидко, як комусь би хотілося, але максимально ми будемо все робити. Тому дякую всім. Слава Україні! Все буде Україна! Разом до перемоги!